У Львові з'явився новий пам'ятник, єдиний у світі пам'ятник наплічнику. Металевий рюкзак встановили на подвір'ї географічного факультету Франкового університету. Це символ географа, а ще свободи і єдності.
Він об'єднує покоління, тому що в гори йдуть і діти, і дорослі. Він об'єднує нації, тому що хто попадає в мандрівку, він знає, що люди різних національностей доброзичливі, вставлені один до одного, допомагають один одному. Він допомагав нашим студентам під час помаранчевої революції.
Студенти продефілювали із наплічниками різних часів. Із ним робили географічні відкриття, творили історію, підкоряли незнані вершини. Наплечники людство знає уже 5 тисяч років. Ним користувалися індіанці Північної Америки, лицарі-тамплієри і усі армії світу. А у минулому столітті він став ще й незмінним атрибутом туристів та альпіністів. На відкриття пам'ятника запросили викладача легенду. Богдан Муха у 88-му у цьому наплічнику першим виніс і почепив на Говерлі синьо-жовтий прапор.
І коли ми вже йшли вниз, спускалися разом з студентами, то вже чутка про той прапор, мабуть, рознеслася, і йшли люди дивитися на той прапор.
Тепер залишається лише вигадати кілька легенд про чудодійну силу цього пам'ятника, як це роблять у всіх туристичних місцях, а студентам надихатися до нових подорожей і відкриттів.